Батьківщина-мати – це предмет гордості багатьох українців, символ нашої боротьби та міці. Це те, чим ми всі пишаємось, і, беззаперечно, один з наймогутніших скарбів Києва. Але водночас історичний центр столиці занадто ласий шматочок для осіб, які мають чималі гроші. Печерськ постійно стає об'єктом зазіхань на приватизацію. Саме так компанія, пов'язана зі славнозвісними постатями Коломойського та Андрія Богдана, вирішила провернути схему і створила можливість приватизувати частину парку на території меморіального комплексу біля Батьківщини-матері і дивним чином відстояла свої інтереси. Всі, хто були тут, знають, що меморіал Батьківщини-матері – це не лише скульптура заввишки 102 метри, а значно більше. Це величезний парк, який прикрашає та доповнює основну фігуру. Це чисті зелені газони, на яких люди можуть посидіти влітку або навесні. Це столітні дерева, які прикрашають територію музею. Все навколо пронизано особливою атмосферою. Переїжджаючи з лівого берега через Дніпро, неозброєним оком бачиш всю її велич. А що, якщо я вам скажу, що проїжджаючи тим самим шляхом з лівого берегу, замість монументу Батьківщини-матері ви будете бачити, ну, наприклад, величезну офісну будівлю, щось на кшталт київського Гуліверу, або звичайний хмарочос. Особисто мене це лякає. А що, якщо по всій території парку виростуть велетенські будівлі, які приховають скульптуру? Одна з основних візитівок Києва буде втрачена, а предмет гордості кожного українця залишиться лише у нашій пам'яті. Ми вже неодноразово бачили, як забудовують столицю, і це не завжди має вигляд індустріального розвитку. Скоріше, втрата історії, що завжди дуже боляче б'є по небайдужому суспільству. Саме так 2 роки тому в ЗМІ почали активно обговорювати можливу приватизацію двох об'єктів на території меморіального комплексу. А головним антигероєм в публікаціях стала компанія «Архітектурна майстерня «Інка». До неї ми повернемось трохи згодом, тож почнемо від початку. В 2015 році «Інка» орендувала у Міністерства культури дві будівлі на території меморіального комплексу загальною площею трохи більше, ніж 370 квадратних метрів. Отож, між компанією та фондом держмайна був укладений договір. Відповідно до нього, «Інка» мала право використовувати орендоване майно за призначенням, а також, відповідно до пункту 11.1 в договорі, ці об'єкти не підлягали приватизації. За це «Інка» зобов'язала щомісяця платити трохи більше, ніж 127 тисяч гривень без урахування ПДВ.
Договір уклали до 2030 року включно. У вересні 2019 року до договору було внесено зміни, наприклад, збільшено орендну плату. Тепер Інка зобов'язалась платити 233 тисячі гривень за оренду. Пункт про неможливість приватизації залишився незмінним. Але до переукладання договору в січні 2019 року відбулись зміни в законодавстві щодо приватизації державного майна. В результаті цього приватизація державних об'єктів стала можливою за певних умов, якими скористалась і Інка, щоб подати до суду і виключити з договору пункт, який забороняв приватизацію.
Майно, яке більше 3 років не використовується у виробничій діяльності підприємств, установ, організацій і подальше їх використання не планується, належить до об'єктів, що підлягають приватизації.
Але зверніть увагу на дати. В січні відбулись зміни в законодавстві. У вересні Інка підписала договір з тією самою умовою, яка забороняла приватизацію. І в продовження історії аж за рік Інка оговталась і вирішила подати до суду, щоб привести у відповідність до чинного законодавства. Тобто Інка погодилась на умови договору вже після того, як змінили закон про приватизацію, але чомусь аж за рік вирішила, що договір складений неправильно. І так, у лютому 2021 року компанія домоглась через Київський господарський суд скасування пункту, що унеможливлює приватизацію, апелюючи, власне, до того, про що ми згадували раніше. Тобто, по-перше, договір не відповідає чинному законодавству, по-друге, найближче 3 роки використання об'єктів не планується, адже договір укладено на 15 років, а значить і приватизація можлива. Як повідомили нам у фонді держмайна, подальшу апеляцію у справі призначали до розгляду неодноразово, але Північний апеляційний господарський суд залишив скаргу без задоволення.
Також Міністерство культури України, як власник орендованого майна, визначило умови договору, з якими погодився орендар шляхом підписання такого договору, а тому визнання договору недійсним є втручанням в питання права власності.
А тепер розберімо, що ж це за будівлі. Відповідно до наказу Міністерства культури від 2008 року, об'єкт на провулку Заперечному 2 віднесено до переліку об'єктів культурної спадщини. Це особняк командувача військами Київського військового округу. Як повідомляє команда проєкту «Захоплюючий Київ», будинок є оригінальним зразком житлової архітектури типу державних дач і особняків повоєнного періоду. І хоча особи, що гостювали в ньому, залишились на сторінках нашої історії, як такі, про які згадувати навіть не хочеться, це історична пам'ятка, до всього розташована там, де місця приватним підприємствам з невідомими намірами немає. Ось такий вигляд головний об'єкт в минулому особняк командувача військами мав раніше, Таке планування, а це як реставрували будівлю. Тож що це за архітектурна майстерня «Інка» і хто за нею стоїть? Згідно з даними на YouControl, компанія займається наданням офісних адмінпослуг, діяльністю у сфері інжинірингу, геології, геодезії тощо, організацією будівництва будівель і багато іншого. В контексті нашої історії з меморіалом Батьківщини-матері можлива приватизація частини парку компанією, яка в якості кведів має організацію будівництва, викликає тривогу. Ну, ми ж тепер розбиратись, хто стоїть за підприємством, яке може собі дозволити орендувати офіс в центрі столиці за майже 2,8 мільйона гривень на рік.
Фактичним власником ТОВ «Архітектурна майстерня Інка» до 2018 року був екс-адвокат Ігоря Коломойського та екс-голова Офісу президента Андрій Богдан, а згодом нинішній народний депутат Микола Сольський. Наразі компанією володіє Олена Фасоль, помічниця депутата «Слуги народу» Олександра Маріковського.
Андрій Богдан – той самий особистий адвокат Коломойського. А що ще було Коломойського у цій справі? Почнемо з Міністерства культури, яке мало відстоювати інтереси держави, проте дивним чином розголосу цій історії не надавало та навіть скаргу до суду не подавало. Цікаво, чому? Можливо, тому, що в ті роки міністром культури був колишній гендиректор 1+1, каналу, який належить Коломойському. А хто ж був суддею у цій справі?
Справу у господарському суді розглядала Людмила Шкурдова, суддя, яка веде справи, пов'язані з націоналізацією Приватбанку, та яка, за даними журналістів, неодноразово доводила свою упередженість під час розгляду цих справ.
До всього колеги зазначають, фонд держмайна не відстоював недоторканність національного меморіалу в судах, а іноді його представники взагалі не з'являлись на судові засідання. Як повідомили нам в офісі генпрокурора, роль фонду держмайна у цій історії не залишилась без уваги.
Встановлено кримінальне провадження за фактом можливого зловживання службовим становищем посадовими особами Фонду державного майна України під час укладання договору із ТОВ «Архітектурна майстерня Інка».
Ну, найперше хотів би сказати, що ця історія триває вже понад 2 роки. Очевидно, що тільки сьогодні знову вона опинилася у фокусі медійної уваги, тому що завтра відбудеться перше засідання суду по суті, суду першої інстанції. Міністерство культури та інформаційної політики України, зважаючи, що це наш орган управління, скеровували офіційні листи, які ми формували і підтверджували нашу позицію. І це були реальні кроки, і я можу просто зацитувати тільки: музей вже повідомив керівництво Фонду державного майна України як орендодавця майна, а також Відповідача у справі про необхідність вжиття невідкладних заходів правового захисту майнових інтересів держави та музею зокрема. Ну, мені здається, що ні краще, ні точніше не скажеш. Йдеться про правовий захист майнових інтересів держави та музею зокрема.
Таємнича історія з судовими процесами, загроза приватизації об'єктів біля батьківщини матері та загадкова Інка. Все це спонукало нас особисто зустрітись з представниками Інки та дізнатись їхні мотиви.
Хотіли би поцікавитися стосовно позову, який був у 2021 році поданий по приватизації.
Це надуманий позов. Чи є судове рішення, яке набуло законної сили?
Ви
Я вважаю, що це рейдерська атака.
зі сторони кого? Зі сторони Андрія Богдана?
Я не знаю. Я не знаю, я взагалі не знаю, хто це такий.
Ну, ви не хочете робити реконструкцію там об'єкта пам'ятки архітектурної, збільшувати якісь площі.
Я не можу коментувати чужу маячню. А це не рейдерська атака невідомих осіб, які побачили гарний будинок після того, як в нього зробили реставрацію.
А хто сам?
Тепер вони чогось нарішали, що воно їх.
Хто це? Це
Я не знаю.
Власне, такою виявилась позиція Інки. Все є в позові, все вирішив суд. А те, що громадськість надала розголос у цій історії і компанії не вдалося непомітно провернути свою схему, директор назвав рейдерською атакою невідомих осіб. Але ми дізналися, що судові справи продовжуються, хоча директор Інки про це не згадав, і участь тепер вже бере офіс генпрокурора.
До Господарського суду міста Києва надійшла позовна заява заступника генерального прокурора в інтересах держави в особі Фонду державного майна України, Міністерства культури до ТОВ, архітектурна майстерня «Інка» про розірвання договору оренди, повернення майна та виселення, яка передана на розгляд судді Івченку.
Думаю, що найбільш правильно і коректно говорити про те, що рішення суду від 21-го ще року, воно відкриває шлях до можливої приватизації. Тобто ми не можемо говорити, і це буде не точно з юридичної точки зору, про те, що почалася чи триває приватизація майна музею. Такого не відбувається, це не має місце. Ми свідомі і усвідомлюємо, очевидно, те рішення суду викликало у нас тривогу і відповідну реакцію у зв'язку з тим, що так, воно відкривало шлях до можливої, наголошую, до можливої приватизації частини майнового комплексу музею.
Редакція «Стоп корупції» надіслала звернення, повідомивши кваліфікованій комісії при КМДА про цю історію. І ми щиро сподіваємося, що вона не залишиться без уваги, а частина території парку і надалі залишиться у власності держави, там, де вона й має бути. Наша сила в єдності і спільній роботі на перемогу. Тому ми продовжимо слідкувати за розвитком подій. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові розслідування.